Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Майстерні луцьких художників затоплює через дірявий дах. Чи відремонтує міська влада приміщення?
Протікає до самого-самого низу, буде повністю руйнування будинку.
Сваловичі – село у Камінь-Каширському районі, що зникає. Як живуть його мешканці?
Була молодь, були й виражена, були свадьби, ходили в клуб, а тепер вже нема ніде нікого.
Народні іграшки зраненої землі. У краєзнавчому музеї представили виставку дитячих іграшок із окупованих та звільнених українських територій.
Я зрозумів, що тільки вони вийдуть на зв'язок, я буду ці іграшки відтворювати, тому що ця спадщина, вона є дуже така крихка.
Приміщення на вулиці Лесі Українки, 24А, де розташована Волинська спілка художників, руйнується через дірявий дах. Про це Суспільному розповів художник Леонід Литвин.
То були такі буревії, позривало шифер, коньки позривало, прямо по стінах текло.
Зі слів митця Леоніда Литвина, він 10 років працює в одній з майстерень на останньому поверсі житлового будинку у центрі Луцька. Каже, бувало таке, що під час опадів на вулиці зі стелі крапало просто на голову.
Тобі тіче на голову, ти мусиш вилізти на дах. Художники целофаном застеляють, лазять по тому даху. Крокви з дерева, вони прогнили, бо вода весь час лється, воно гниє.
Голова Волинської організації спілки художників України Володимир Марчук каже, що будинок протікає наскрізь від останнього поверху, де розташовані майстерні художників, на перший до виставкової зали, у якій художники збирають відвідувачів галереї.
Отут колись вода стояла ціле літо. Отак от тече вже 20 років.
Незручності через дірявий дах відчувають і у квартирах, розповіла мешканка будинку Надія Смірнова. З її слів, другий та третій поверхи чотирьохповерхівки – це 20 приватних квартир.
Ви дивилися на дах, були на даху. То що говорити?
Протікає до самого-самого низу, буде повністю руйнування будинку.
Зі слів голови Волинської організації спілки художників Володимира Марчука, робити ремонт даху мали б за гроші міського бюджету, бо підвал та перший і останні поверхи будинку є комунальною власністю, яку рішенням виконкому 1995 року надали у безоплатне користування спілці. Їхня організація і він особисто, говорить художник Леонід Литвин, неодноразово з цим зверталися до міської влади.
Я прийшов до пана Поліщука Ігоря, приніс йому фотографію, як зробив цілу купу. Він подивився фотографії і каже, ідіть до начальника ЖКГ. Він теж подивився фотографії, каже, що ремонт буде коштувати капітальний 2 мільйони 600 тисяч.
Директор департаменту ЖКГ Луцькради Микола Осіюк розповів Суспільному, що не пам'ятає, яка ситуація із приміщенням на Лесі Українки 24А.
Хоча б, щоб я За завтрашній день розібрався, десь на післязавтра підходьте.
Суспільне повторно за кілька днів звернулося за коментарем до директора департаменту ЖКГ Миколи Осюка.
До мене особисто ніхто з художників не звертався і не приходив. Їм фактично в безоплатну оренду, можна сказати, віддали приміщення вже скільки років. Ну, вони все одно за якісь виставки, за якісь це, мабуть, беруть певні кошти, повинні були б вже за стільки років, можливо, закумулювати.
Коментувати питання ремонту у будинку на Лесі Українки 24А в міській раді також вповноважили начальника управління капітального будівництва Леоніда Карабана. Він розповів, що міська рада юридично не має права оплачувати увесь ремонт даху.
Треба створити ОСББ. Тоді, можливо, міська рада на якихось там умовах надасть ОСББ там фінансову допомогу чи субвенцію, і ОСББ частково, і зроблять так покрівлі.
Створення ОСББ в цьому будинку не вирішить питання ремонту, говорить художник Леонід Литвин. Це саме кажуть і мешканки, з якими поспілкувалося Суспільне.
Я міг би дати 1000 гривень.
Ну, звідки ми можемо зібратися? Художники не знають, чи вони можуть, вони ж тут не живуть.
Будинок весь пенсіонерів. У нас пенсії не дуже великі.
Чи вирішуватимуть ситуацію з дірявим дахом на вулиці Лесі Українки 24А, розповімо у наступних випусках новин. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук та Вадим Панафідін. Суспільне новини Луцьк.
Село вимирає. Раніше було багато людей. Я приїхала сюди, то була молодь, були й виражені, були свадьби, ходили в клуб, а тепер вже нема ніде нікого.
Так про своє село Сваловичі Камінь-Каширського району говорить місцева жителька Марія Труш. Кількість населення тут стрімко скорочується, розповів Суспільному Любешівський селищний голова Олег Кух.
Якщо декілька десятків років в цьому селі проживало більше 50 осіб, там була початкова школа, там була інфраструктура. Сьогодні там проживає 12 місцевих жителів залишилось.
Мешканці збираються у центрі Сваловичів. Зараз сюди приїде магазин, пояснює житель Василь Шукалович. Це і уся інфраструктура, каже чоловік. Навіть автобус до села вже не їздить, бо невигідно.
Був магазин, ще я працював тут в магазині. Це все було тут. А треба було тоді просто впущення було держави, що це село не підтримати.
Раз на тиждень автівкою продукти сюди привозить колишня староста села Віра Матейчик разом з чоловіком.
Люда, по заказу тобі пельмені. Все возимо, те, що обично по заказу, по замовленню. Люди старі вже по 80 років. Людям що старі? Молоко треба, треба масло, сметана, сир, такі продукти. Ми вже їздимо із 13-го року.
Дуже дякуємо їм, що вони нам возять, що ми не вмираємо з голоду.
Тут
Селяни розходяться по хатах розкладати продукти. Марія Труш несе буханець хліба у морозильну камеру, щоб зберегти до наступного приїзду магазину.
Сюди положу, хватає тиждень чи два.
Марії Микитівні 77, живе сама, дітей немає. На життя у селі, що вимирає, не скаржиться.
Вистачає. Гроші трохи додали.
Жінка каже, єдине, що бентежить, в селі немає медика.
Медик є в Хоцуні і в Люб'язі, а до нас нема медика. Щоб... Нас ще таких скільки? Чотири жінки, три. Три жінки, які теж, ну, вони діти забирають їх на зиму туди.
Рідні вмовляють їхати зимувати до райцентру 85-річну Катерину Турко. У Сваловичах вона живе сама, але сьогодні, каже, повна хата гостей. Приїхали діти та онуки.
Всі окремо, тільки от мати одна в селі.
Вдома найлучше. А тепер Бог знає, яка зима буде. Вони знов хочуть забрати, я не вгадаю, що робити.
Господарка босоніж іде на город по кавуна для онука.
Сладость. Він горілку не любить, а сладость любить.
Ну, всі люблять рибалку, по гриби сходити, але зараз не грибний такий сезон. А так, відпочити тут класно, тихо.
А ще побут Сваловичів зафільмували в оскароносній стрічці, яку в селі знімали 6 років тому, говорить уродженець села Володимир Труш.
Чехи знімали, наші місцеві були задіяні люди. Артисти були з Голлівуда. Цікаво було. З'їжджався весь район дивитися, <laughs> як знімають. Частіше б знімали такі, люди мали б якийсь дохід.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
300 людей взяли участь в акції, яка відбулася в День ментального здоров'я на театральному майдані Луцька, розповіла Суспільному Наталія Коструба, регіональна координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я. З її слів, такий просвітницький захід в обласному центрі організували вперше з часу повномасштабної війни.
Ментальне здоров'я – це стан психологічного благополуччя. В період війни усі ми маємо певні втрати. Основне – це навчитися самому себе заспокоїти, самому давати раду своєму ментальному здоров'ю.
Каже, упродовж 3 годин на театральному майдані діяли 4 локації, на яких працювали 10 психологів-волонтерів, показували техніки самодопомоги для підтримки ментального здоров'я.
Пропоную вправу «Струси себе стрес». Ми в правій нозі уявляємо весь негатив, який у вас накопичився, і струшуємо його.
Студент третього курсу факультету психології Волинського національного університету імені Лесі Українки Дмитро Корець навчає охочих практик, як самостійно подолати тривожність та стрес.
Це релаксує м'язи, переключує увагу.
На іншій локації студентка Анна Шум показує дихальні вправи. Каже, вони допомагають переключити увагу і уникнути панічної атаки.
Це найлегше, це можна зробити в будь-яких локаціях, завжди там на роботі, в черзі, в транспорті. Люди мають знати, як справитися з цим і що робити, коли страшно.
Знімальна група Суспільного запитала учасників заходу, що допомагає їм в час повномасштабної війни залишатися психологічно стійкими та долати стрес.
Ходити на роботу, бути в сім'ї, можливість займатися хобі, розмовляти з друзями. Тобто найбільш такі звичайні речі, які, можливо, ми не цінували.
На дачу їжджу, якось відволікаюся і взагалі, ну, намагаюся бачити якісь приємні моменти, щось гарне, щось красиве.
Частіше всього допомагає якась музика або теж такі вправи на відволічення уваги.
Мені насправді досить важко даються такі вправи там на дихання, мені важко зосередитись. Я людина достатньо тривожна. Треба турбуватися про себе, треба слухати себе, треба чути себе.
Сьогоднішня акція на театральному майдані Луцька, за словами координаторки програми Наталії Коструби, покликана нагадати людям, що в час повномасштабної війни важливо піклуватися не лише про фізичне, а й психічне здоров'я. Каже, якщо різні практики чи вправи не дають бажаного результату і стрес та тривожність нікуди не зникають, варто не соромитися і звернутися за психологічною допомогою. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Виставку дитячих іграшок «Народні іграшки зраненої землі» у краєзнавчому музеї представив майстер народних ремесел Андрій Бондарук. Як розповів дослідник, в експозиції 80 відтворених іграшок кінця 19-го, першої половини 20-го століття з українських регіонів, які були в російській окупації чи окуповані ще й досі, або ж там відбувались бойові дії. Прагне зберегти культурну спадщину, яка може бути втрачена внаслідок війни, каже майстер.
Якраз перед війною я спілкувався з людьми, які проживають Чернігівщина, Київщина. І коли розпочалася війна, ці люди, вони були в окупації. Я зрозумів, що тільки вони вийдуть на зв'язок, я буду ці іграшки відтворювати, тому що ця спадщина, вона є дуже така крихка. Тут в нас є два млиночка. Це водяні млиночки, які діти ставили над річкою, над потічком. І від рухів води млиночок крутився.
Відкриття виставки «Народні іграшки зраненої землі» відвідали учні Луцького ліцею номер 2 та гуртківці Центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства, розповіла керівниця гуртка Надія Макаревич. Каже, сподівається, що виставка її вихованців зацікавить.
Щоб вони знали, якими іграшками гралися дітки на початку 19 століття і Зацікавилися, можливо, напишемо невеличку дослідницьку роботу на цю тематику.
Враженнями ділиться 10-річна Вероніка Захарчук.
Дерев'яна стріха мені більше подобається, тому що вона краще крутиться, ніж пластмасова. Пластмасова може поламатися, а дерев'яна може довго бути і можна неї довго гратися.
Зі слів Андрія Бондарука, виставка інтерактивна, тож відвідати її можна разом із дітьми і погратися. Вхід вільний, оскільки виставку організовано за сприяння Українського культурного фонду та Міністерства культури Люксембургу. Діятиме експозиція «Народні іграшки зраненої землі» упродовж 2 місяців, розповіла заступниця директора музею Людмила Мірошниченко-Гусак. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У колекції лучанки Людмили Данилюк більше двох десятків мініатюрних книжок. Це твори українських класиків, афоризми відомих українців, приказки, байки, народні пісні. Цього року вона вирішила показати свою колекцію читачам Центральної бібліотеки для дорослих.
І для мене завжди було багатство. Тобто це така була, мабуть, мрія мати свою бібліотеку, нову бібліотеку. Ось. І те, що вони малого формату, дуже зручно їх перевозити і на якісь виставки. Це 4 см на 5,5, ну ці 8 на 10 десь приблизно.
Людмила Данилюк каже, працює у бібліотеці більше 15 років, тому постійно цікавиться книжковим ринком і намагається віднайти у продажі мініатюрні і малоформатні видання.
Купівля в інтернет-магазинах. Все, що українською мовою. Російською мовою теж маю, але змушена буду їх викинути.
Відвідувачка бібліотеки, пенсіонерка Галина Потапюк каже, прийшла подивитись на виставку класики у книжкових мініатюрах, бо також має декілька малоформатних книжок.
Я живу в цьому будинку 40 років, з дня його заснування. І 40 років ця бібліотека. Всі новинки, преса свіжа, це все тут, це моє друге життя. Я філолог з 50-річним стажем роботи. І от <clears throat> ці книжки в мене не тільки класики, а мініатюри різної тематики.
Мені цікава ця концепція мініатюр, бо це вже виходить як мистецтво, бо читати їх, відверто кажучи, трохи важкувато, особливо такі маленькі.
Бібліотекарка Надія Шатрова розповіла, що мініатюрним виданням за міжнародними стандартами вважається книга, формат якої не перевищує по висоті і ширині 3 дюйми, тобто 76 міліметрів. Водночас мініатюра представляє мистецтво друку і оформлення. Виставка книжкових мініатюр триватиме до кінця місяця. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.